Три найпоширеніші помилки студентів, які планують вступ до Великої Британії після 11 класу. Помилка номер один: ми не розуміємо, на який рівень навчання можемо подаватись, і одразу обираємо бакалаврат. Річ у тім, що після завершення 11 класів ми не можемо подаватися одразу на перший курс британського бакалаврату. Саме у Великій Британії у вас є два реальні варіанти: це International Foundation та International Year One. Ці програми створені спеціально для міжнародних студентів, щоб компенсувати. Академічну різницю і підготувати вас до навчання за обраним напрямом. І ні, це не мовні курси і не курси для слабких студентів, як іноді думають. Після проходження програми ви отримуєте гарантовану прогресію на перший або другий курс британського університету. Помилка номер два: чекаємо атестат, щоб почати процес вступу. Так робити не варто, адже до кінця червня, в найкращому випадку, коли ви отримуєте атестат, всі дедлайни вже пройдуть, а у сильних. Університетах може не залишитися навіть на підготовчих програмах. Вже зараз ми бачимо, що половина програм закрита, а інші мають статус low capacity, тобто місць залишилося зовсім мало. Наведу приклад із практики. Минулого року одна з наших студенток вступала на підготовчий курс разом із нами на програму з парамедицини. Ми подали її документи у вересні, а на початку жовтня набір вже закрили. Тут логічне питання: а які ж тоді документи потрібні для подачі? Дивіться, якщо подаємося влітку після. 10 класу потрібні оцінки за 9 та 10 клас. Ми так вже робимо 11 років поспіль. Якщо пізніше беремо табель або випуску з оцінками за перший семестр 11 класу або поточні результати. Помилка номер 3. готуємося до IELTS Academic роками, а в результаті здаємо неправильний формат і не можемо відкрити візу. Як людина, яка готує студентів до IELTS Academic вже понад 17 років, можу сказати одне: IELTS Academic не одне і те ж саме, що вивчення англійської. Мови підготовка до IELTS Academic це інтенсивне відпрацювання навичок і стратегій, необхідних для досягнення високого балу. Посередньо підготовка до цього іспиту займає 2-3 місяці, якщо у студента вже є рівень b 2 Якщо рівень b 1 тоді спочатку ми підтягуємо саме академічний формат англійської мови, бо ми будемо складати саме академічний модуль IELTS. І найголовніше, формат, який потрібен для вступу після 11 класу, це Academic for UKVI, а не просто IELTS Academic. бо без формату UKVI, на жаль, ви не зможете відкрити студентську візу. Нагадую, що ми відкриваємо набір на 2026 рік вже 13 травня, і також ще приймаємо заявки на осінь 2025 року. Тому, якщо вам потрібне повне супроводження вашого вступу, пишіть нам вже зараз.